Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати, як закрити ось ці ниточки. Дивіться, оглядаємо, що в нас є. Почнемо давайте з рукавчика. Ось у нас є нитка, яку ми залишали. Беремо пластикову голку. Ось так просуваємо. І дивіться, у нас ось тут є перша петля, яку ми просто знімали. Ось ми проколюємо ниткою ось так під дві дужки, підшиваємо. І тепер повертаємося ось сюди, де в нас була нитка. Проколюємо оцю півпетлю, і бачите, отут одразу сформувалася така якби перемичка. Ось так під дві ось цих дужки. Також прошиваємо, підтягаємо. Ми якби повторюємо форму петлі. І потім, коли ви все повністю закриєте, то навіть не буде видно, де це закриття. Тепер проколюємо знову в ті самі оці дві півдужки. Просто ще раз. І так само ось тут, в ці дужки. Все, два рази прошили, бачите, ось так це зараз виглядає. Далі ми вивертаємо, нам потрібно нитку перемістити, ну, десь так, щоб не було її видно. І ось тут півпетлі такі є. Ми якраз ось так в них. Зараз перетягнемо нитку аж сюди до рукавчика. Чому? Тому що, наприклад, хтось захоче там підвернути ось цей, там де резиночка. Ось. І щоб не було видно, ми постараємося аж сюди заховати ниточку. Все, під ці півпетлі заховали. І далі також можна ось так навскіз прошити декілька петель. Все, і ось тут, в принципі, вже можна закривати. Далі я ось так роблю. Нитка в мене складається з 8 тоненьких ниточок. Я розділяю по 4 ниточки. Ось так. Тепер цю половинку в голочку і прикріпляюся десь, де найближча петля. Ну, ось, наприклад, тут. Один разочок прошиваю. Все, і ось тут я зроблю такий легенький вузлик. Не затягуйте вузлик, щоб воно там не стягнуло.
Можна ось так два рази і відрізати. Ну, я якби такий контрольний ще роблю ось такий вузлик, але аж сюди під низ. Притримую, щоб вузлик вверх не потягнувся. І ось так затягую. Тепер вже можна сильніше затягнути. Все, далі беремо ножиці і відрізаємо зайву ниточку. Ось, все, бачите, і ну, якби тут взагалі не зрозуміло буде, де закриття. Ви будете знати, але хто цього не в'язав, той, в принципі, знати не буде. Ось так по лапках. Тепер давайте закриємо ось цю нитку. Ось тут на животику. Все так само. Беремо цю нитку в голку, піднімаємо собі ось так. І так само ось в нас є, ось тут у нас нитка, і ось тут у нас є таких цих дві дужки петлі. То була перша петля, яку ми закривали. Ми її просто знімали. Тепер акуратненько ось так підтягуємо. І так само, ось звідси в мене нитка виходить, то я в цю півдужку пропихаю голочку і ось тут ще підхоплюю цю перемичку. Прошиваємо, підтягніть трішки, воно буде таке розтягнуте, тому треба підтягнути. І повертаємося ще раз в ті самі точки, в які ми вже прошивали. Ось сюди і в цих дві. Все, бачите? Ми це закрили. І так само йдемо в півдужки, перетягуємо ми собі нитку, куди нам потрібно. Ось, наприклад, тут в мене така широка дирочка, то її також можна попідтягувати одразу цією. Ось, наприклад, сюди прошиємо, сюди підхопимо. І ось сюди все. І навіть ту дирочку ми, ось, бачите, підтягнули. Так, і тепер нам також потрібно десь вивести, так якби де непомітно буде цього вузлика. Ось так собі під півпетлі. І ось тут закриємо. Все так само розділяємо на рівні частинки. У мене це по 4 ниточки.
І все ж так само десь прикріпляємося до найближчої петлі і робимо такий вузлик. Два. І ось так я ще роблю. Не люблю вузлики, але так надійніше. Так, все, бачите, тут ми закрили, тут лапки решту закриємо. І ось тут вже по животику ми також закрили. Тепер ще хочу показати, ось, наприклад, ось тут на лапці є, де ми доєднували з іншого мотка. Ось, 4, бачите, тут ниточки. Для того, щоб ось тут не робити вузлики, ну, хоча можна і так само ось цих дві частинки разом зв'язати і вузлик, і ось цих дві частинки. Але зараз покажу ще один варіант. Він трішки довший, але також гарно буде. Одну ось цю ниточку ми беремо також в голочку. І дивіться, що нам потрібно. Ось так по діагоналі її якби закріпити. Ось так собі по діагоналі декілька петель акуратненько протягнути. Сюди, сюди. Ось, бачите, також взагалі непомітно. І тоді можна обрізати ниточку, вона вже закріпилася. Ось, бачите, тут взагалі не видно. І так само робимо з іншою ниткою. Кажу, цей варіант трішки довший, але цю нитку, відповідно, ми вже поведемо десь, ну, не в ту саму лінію, а десь в іншу. Наприклад, сюди. Ось так під петлі. Ага, бачите, випихається, бо ниточка дуже коротка, тому спочатку голку, потім можна в неї запихнути вже ниточку і протягнути. Ну, буквально там 4-6, ось так. І також акуратненько обрізати. Бачите, так взагалі непомітно. І ось зараз, наприклад, тут зробимо вузлик. Порівняємо, кому як більше подобається, так і робіть.
Ось. Так, без вузлика, ну і ось так з вузликом. То вже дивіться, кому як більше подобається. Так, що у нас тут ще є, вивертаємо. Ось ці, бачите, також потрібно буде так само заховати. І зараз ще покажу ось тут під рукавчиком, де ми робили повітряні петлі, і там додавали нитку нову, коли вже рукавчик дов'язували. Ну і, відповідно, її також потрібно заховати. Дивіться, ось є в нас ниточка отут під пахою. І ми її не одразу закриваємо, а ми ще зараз також ось цю дирочку, бачите, тут така робиться невеличка, і дивимося, куди ми можемо підтягнути. Ось, наприклад, тут прошиємо, щоб ми затягнули цю дирочку. І ще кудись, наприклад, сюди, сюди під петлі. Все, бачите, ми ту дирочку затягнули. І тепер все рівно так само ділимо нитку на рівні частинки. 2, 4, 2, 4 є. Я, до речі, люблю в'язати, але дуже не люблю закривати оці, ховати ниточки, чесно так скажу вам. Але, ну, якби це частина нашої роботи. Також прикріпились десь збоку, і тут також можна вузлик зробити. Він тут заважати песику не буде, тому що він не є такий якийсь дуже об'ємний, щоб він відчувався. Ну, ось, я доторкаюсь, взагалі його не відчутно. Так, це зробили. Тут рівно так само зробите. І ще ось цю, наприклад, нитку покажу. Також беремо нитку в голку. Тут все значно простіше. Тут єдине, що можна подивитись, що куди можна попідтягати. Також прошити, ось, наприклад, сюди, сюди, просто щоб закріпити ниточку.
Декілька разів зверху, знизу закріпіться. Тоді також під петлі ось прошила. І дивіться, прямо ось сюди в горловинку запихаємо. Ось в мене голка всередині, тому що тут у нас подвійна горловина. І ось так всередину просто пропихаю, десь витягаю ось цю ниточку і все, і можна її обрізати. Ось так підтягнули, щоб вона собі там всередині була. І, в принципі, все. Так, тут ще у нас ось тут також є нитка, то її також потрібно розділити. І рівно так само все зробити. Розділили, прикріпились десь до сусідньої петлі і акуратненький вузлик. Можна було більше заморочитись і перетягнути ось цю нитку, наприклад, десь сюди, в ніжку, в лапку, і вже тут закрити, ну, щоб менше було видно. Але так як в мене комбінезончик для моєї собаки, тому нам так підходить. Все. І усі ниточки ви маєте гарненько все позакривати. Ось тут, наприклад, також дивлюся, де, ну, якби, ось ці, наприклад, нитки дві я перетягну, а ось тут на животику можна і зробити також вузлик просто. Ось так. А оці вже сюди під петлі позатягую. Все, зараз я закрию всі нитки і повернусь Я, до речі, поки ось тут буду закривати одну нитку, хочу вам сказати, я не знаю, як у кого, в мене, наприклад, зараз дні летять просто з якоюсь космічною швидкістю. Я там прокинулася вранці, і в мене таке враження, що от кліпнула і вже все, вже вечір. Просто день розписаний фактично посекундно. Ось, і іноді навіть хочу сісти вже записати якесь відео, але просто банально немає часу. Тому що якби це не основна там моя робота, ось, так, щоб я собі сіла десь в якійсь там студії. У мене, до речі, є мрія про свою студію якусь, щоб я ось цю всю роботу в'язальну просто кудись перенесла. Тому що в мене тут все в нитках, в процесах, навіть ось там зйомки, це все на кухні відбувається. Відповідно, тут півстола зайнятих. Оцей комбінезон скільки лежав ось так розкладений, бо я ніяк не могла знайти час записати відео. Ось про ці закриття ниточок. Тому я не знаю, що зараз з часом відбувається, але ну просто летить, кажу, з космічною швидкістю. Все, закрила всі ниточки, заховала. І тепер нарешті зможу зняти відео цього Тімочки в цьому комбінезоні. Тому що, бачите, як воно все підв'язане одне під інше. Поки я не могла знайти час записати відео про ці ниточки закриття, я ж не могла його вдіти на Тімочку, вийти з ним на двір і зняти відео, як виглядає комбінезон. Ну, тобто все дуже сильно взаємопов'язане. Ось. Дуже дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.